Віктора Медведчука, лідера партії «Опозиційна платформа за життя», яка виступала за зближення з Росією, заарештували у дві тисячі двадцять першому році за звинуваченням у державній зраді та фінансуванні тероризму. Пізніше він був обміняний до Російської Федерації. Перед виїздом на обмін зрадник України та кум президента Росії Володимира Путіна Медведчук розповів багато цікавого. Як зазначив голова ес бе у Василь Малюк в інтерв'ю журналістці Наталії Мосейчук, Медведчук відповів на поставлені йому питання, дав багато цікавих свідчень і став якісним обмінним фондом. У так званій справі Медведчука ми задокументували багато цікавих особистостей, у тому числі. До речі, поки ми над ним працювали, ми також вистежували псевдопрофесора, резидента, який працював в Одесі. Ми контактували з іншими особистостями. В Івано-Франковську також були озброєні групи, які ми разом з ним заарештували. До речі, він отримав п'ятнадцять років, сказав Малюк. Глава ес бе у підтвердив, що Медведчук назвав імена чинних політиків. А щоб уточнити, чи є у слідства, за його словами, питання до таких політиків, як Турчинов, Яценюк, Аваков і Порошенка, Малюк сказав наступне. Багато говорив Медведчук, багато говорили інші. Багато зараз говорить Богуслаєв, бо у нас ще все попереду. В основному законі є принцип презумпції невинуватості, і було б неправильно, якби я зараз почав називати імена. Медведчук, який запропонував Путіну стати хрещеним батьком сина, був одним із найбагатших людей України. Його статки оцінюють у сотні мільйонів доларів. Має силові активи в Росії, яка двадцять четвертого лютого здійснила неспровокований напад на Україну. Україна запровадила санкції проти Медведчука в лютому дві тисячі двадцять першого року, заморозивши його активи та закривши три телеканали, якими він нібито володів, за розповсюдження російської пропаганди. Тоді йому висунули звинувачення та помістили під цілодобовий домашній арешт до суду. Проте суддя у справі дозволив Медведчуку внести заставу та вийти з-під домашнього арешту. У дві тисячі чотирнадцятому році Медведчук потрапив під санкції США та підрив демократії в Україні. Його два десятиліття дружби з Путіним добре задокументовані. Російський президент відвідав розкішну резиденцію Медведчука в Криму в дві тисячі дванадцятому році, а офіційна фотографія Кремля показала Медведчука з Путіним на турнірі з бойових мистецтв у дві тисячі тринадцятому році.